А ви знаєте, як заповнювати уточнюючу декларацію без помилок та на що варто звернути увагу? Напишіть у коментарях. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Дар'єю Костенко та командою 7eminar.ком. Давайте розглянемо з вами основні особливості заповнення уточнюючої декларації. Перше правило: складаємо податкову декларацію відповідно групи ФОП платника податку в тому податковому періоді, що уточнюється. В шапочці ви ставите в рядочку 3 позначку «уточнююче», і далі ваш періоди, що уточнюючий, податковий звітний період, який уточнюється, що і податковий звітний період повинні співпадати. Навіть якщо я зараз в першому кварталі 2023 року захочу уточнити декларацію за перший квартал 2022 року, то і в другій, і в третій табличці я відповідно буду ставити один і той самий показник – перший квартал 2022 року. Далі ми починаємо з вами заповнювати другий і третій розділ відповідно до вашої групи платника податків. В другому розділі, якщо це є перша група платника податку спрощеної системи оподаткування, ви проставляєте в щомісячних авансових внесках правильні дані. Далі переходите до заповнення коду рядочка 01 і ставите правильний дохід за звітний податковий період. Якщо ви його не змінювали, просто проставляєте ще раз цей дохід. Код рядочку 02, обсяг доходу, що оподаткований за ставкою 15%, ви проставляєте тільки, якщо у вас були на це причини. Був факт перевищення, була праця за кведами, які не були внесені в реєстр єдиного платника податків, або забороненими кведами. До прикладу, якщо в нас є ФОП другої групи, і він вказав в своїй звітній декларації авансові внески за перший і другий квартал. Потім дізнався, що має право на так звану воєнну пільгу не сплачувати єдині податки, починаючи з квітня 2022 року. І вирішив, що хоче скористатися цією пільгою. Тоді він мусить подати уточнюючу декларацію і в третьому розділі просто показати нарахування щомісячні авансових внесків 3900 тільки за перший квартал. В другому, четвертому кварталі просто поставити прочерки. Коду рядочку 03 він показує свій правильний обсяг доходу. Рядочок 04 він заповнює або не заповнює, відповідно, якщо він мав певні причини для оподаткування за ставкою 15%, які я назвала раніше. А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео з колегами. А ми продовжуємо.
ФОП третьої групи 3-5%. Тут ми в четвертому розділі декларації і в п'ятому розділі декларації показуємо і заповнюємо правильні дані по даному ФОПу. А от в шостому розділі звітної декларації, вірніше уточнюючи, ми показуємо в 15-му рядочку суму зі звітною декларацією, яку ми уточнюємо, тобто суму єдиного податку, яка була неправильно визначена, а вже в 16-му рядочку ми з вами повинні показати правильну суму єдиного податку. І відповідно різниця між цими двома сумами, 16-м рядочком і 15-м, якщо вона позитивна, тобто ви занизили податкові зобов'язання і зараз повинні доплатити єдиний податок, цю різницю ви показуєте в рядочку 17, якщо навпаки ситуація, показуєте в рядочку 18. Що стосується ФОПів третьої групи, які перебувають на системі спрощеної системи 2%, то в декларації ми з вами показуємо в розділі 1 розрахунок податкових зобов'язань з єдиного податку в уточнюючій декларації. Код рядочку 1 і код рядочку 2 ми показуємо правильний обсяг доходу і правильну суму податкових зобов'язань відповідно. Так, далі ми переходимо до заповнення третього розділу даної декларації. І в п'ятому рядочку третього розділу ми показуємо суму єдиного податку, яку ми зазначили в декларації, яку уточнюємо. А в шостому коді рядочку ми показуємо вже правильну суму податкових зобов'язань, яку тільки що щойно показали в другому коду рядочку. Відповідна різниця між цими сумами, позитивна і негативна, відображається, як і в аналогічних прикладах до цього, в сьомому і восьмому рядочках. Що стосується в нас додатків ЄСВ. Для ФОПів першої, другої та третьої групи 3-5%. В нас діє додаток 1 до декларації, а для ФОПів третьої групи 2% – це додаток 2. Як ми будемо з вами уточнювати цей додаток? Якщо відбулася помилка, ми показуємо і звітний уточнюючий період відповідно до алгоритму, який я навела на початку відео. Далі ми з вами заповнюємо розділ 9 додатку 1.2 за період, визначений в графі 8, заповнюємо з правильними показниками. Так, і переходимо до заповнення розділу 10 відповідних додатків. В розділі 10 визначення зобов'язань зі сплати єдиного внеску у зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок ми показуємо наступні дані. В першому рядочку ми показуємо суму з помилкової звітної декларації, тобто ту суму єдиного внеску, яку ми показали в звітній декларації. А от в рядочку 2 ми показуємо уже правильну уточнену суму єдиного внеска, ту, яку ми щойно показали в розділі 9. Відповідно, різниця між цими двома сумами відображається в третьому чи в четвертому рядочках відповідно. І не забуваємо, що якщо ми з вами будемо уточнювати декларацію, то податківці наголошують, що ми вже повинні з вами подумати і нарахувати собі самоштрафи 3% та 5% відповідно. 3% ми повинні нарахувати, сплатити і тільки тоді показати в уточнюючій декларації. Ми їх нараховуємо, якщо подаємо уточнюючу декларацію. Із суми перевищення податкового зобов'язання уточнюючої декларації над звітною декларацією. 5% ми показуємо суму самоштрафу тоді, коли ми зображуємо дані уточнення в звітній декларації. На цьому завершимо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!